Господи, Отче Небесний, святий праведний, в ім'я Ісуса Христа, ми звертаємося до Тебе і молимо, молимо про мир в Україні. Ми просимо, Господи, даруй нам перемогу, тому що без неї не буде миру. Зруйнуй, Господи, імперію зла, яка сьогодні погрожує не тільки Україні, а й всьому світу. В Твоєму слові сказано, що люба імперія, вона погрожує, погрожує іншим і несе зло. Ми просимо Тебе, нехай в Росії ті народи, Господи, які сьогодні знаходяться, Боже, вони будуть вільними і дійсно вони будуть мирними. Благослови, Господи, наших воїнів, які є на передовій, захисти їх, Господи. Благослови, Господи, і їх захисти від куль, від снарядів, Господи. Даруй їм чудо свідоцтва Твого, щоб вони бачили Твою руку і щоб вони склонилися перед Тобою в молитві покаяння. Щоб не було матюків, яких сьогодні так багато у них, щоб не було зла в серці, Господи, щоб не було бажання, Господи, помсти тільки, Господи, але було розуміння захисту праведного, Господи, землі, Боже, своєї. Благослови, ми просимо полонених, благослови, Господи, тих, кому зараз дуже складно, Господи, вони в полоні і над ними знущаються, Боже. Ти даруй їм визволення, Господи, і дякуємо за те, що працюють люди для того, щоб їх визволяти. Благослови, ми просимо тих діток, які були вивезені з України. Благослови, щоб їм не промивали мізки, а щоб вони дійсно, Господь, були вільними людьми. Благослови, ми просимо Тебе, поранених, лікарів, які сьогодні дуже багато трудяться. Благослови волонтерів, Господи, благослови наше керівництво, можновладців, щоб вони були розумними людьми, щоб вони, Господь, не, не займалися корупцією, щоб вони не руйнували країну, щоб вони не думали тільки про себе, але думали про народ України. Даруй покаяння всім нашим, Господи, громадянам. І даруй покаяння Росії, Білорусії, Господь, і всім народам, які сьогодні живуть без Тебе, Боже, і живуть у темряві зла, у темряві гріха. Ми молимо і просимо Тебе, як церква. Ти сказав у Слові Твоєму, той, хто прийде до мене з вірою, а ми віримо, що Ти сильний це зробити. Той, хто збереться по двоє чи троє і будуть просити про одне, а ми сьогодні просимо про одне, і нас більше, ніж двоє чи троє. Ми покладаємося на Тебе і знаємо, що Твоя воля буде звершуватися завжди, Господь. І знаємо, що Ти сильний, Господи, Ти сильний, Боже, зробити так, як ми просимо. В ім'я Ісуса Христа молимо, зроби. Амінь.